Артеріальна гіпертензія, простіше кажучи, гіпертонія або підвищений тиск – недуга, яка, за статистичними даними, зустрічається у кожного третього мешканця нашої країни.
Я где-то 10 лет болею повышенным давлением. И только оно у меня начинает, если я себя... У меня раньше было пониженное, а сейчас побочные заболевания у меня поднимается. Если у меня поднялось 140 или даже 145 давление, то уже я себя плохо чувствую. Поэтому я сразу обращаюсь к врачу, и мне оказывают помощь.
Наша ціль виявити та скоординувати такого пацієнта до сімейного лікаря, який призначить лікування та скоригує спосіб життя такого пацієнта. В рамках проведення тижневика артеріальної гіпертензії в місцях скопичення людей буде проводитися вимірювання нашими спеціалістами.
При кожному міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, в структуру якого входять амбулаторії, організовані пункти безкоштовного вимірювання тиску та надання первинної консультації.
Гіпертонічна хвороба може протікати безсимптомно. От людина йде там, за продуктами, там, в магазин, чи просто прийшла, наприклад, в аптеку там, за знеболювачами. А тут їй запропонували вимірювати артеріальний тиск. І в неї він виявився підвищений, да, у цієї людини. І наш співробітник, він порадить за місцем мешканням звернутися до свого сімейного лікаря, який допоможе розібратися в причинах, підібрати лікування і далі скоригує вже ситуацію в цілому цього пацієнта.
Здебільшого пацієнти не зважають на перші симптоми захворювання або звертаються за допомогою не своєчасно, а дехто й не знає, що серед ускладнень артеріальної гіпертензії є інфаркти та інсульти.
Людина ходить, вона працює, веде активний спосіб життя, вона не відчуває, що в неї підвищений тиск, тому що це безсимптомно.
Тож, якщо ви протягом певного часу відчуваєте головний біль, запаморочення, нудоту, слабкість, підвищене серцебиття, а в деяких випадках страждаєте на носову кровотечу, це серйозний привід звернутися до найближчого пункту вимірювання тиску та отримати першу допомогу, або ж прийти безпосередньо на консультацію до фахівця.